Всім привіт! Я подорожую Україною більше двадцяти років, але навіть ще два роки тому для мене Бессарабія, саме ця частина Одеської області, була в більшості терою інкогніта. І так сталося, що менше ніж за рік я вже побував у національному природному парку Тузлівські лимани і навіть зафільмував фламінго. До речі, можете подивитися відео. І ось нещодавно я побував у Вилковому, а саме в центрі зеленого туризму «Пелікан», і поспілкувався реально з цікавою людиною, яка створила це місце, яке відомо, я думаю, далеко за межами Одещини.
Я побачив е, в верхів'ях Міссісіпі, тут починається велика річка Америки і такого типу. Я взяв прототип того, а вияснилось, що ще в вісімнадцятому сторіччі отут був морський берег. Це дуже динамічна територія. Дунай – сама мутна річка Європи, чотириста грам мулу в кожному кубічному кілометрі. Мільйони, мільйони тонн мулу щорічно Дунай виносить в Чорне море. І тут формується нова суша Європи і нова територія України. Щорічно територія України в дельті Дуная в середньому приростає на, е, до сорока гектарів. Ми знаходимося, як ви зрозуміли, Вилково. Містечко невеличке Вилкове, це в самому-самому центрі української дельти Дунаю. Воно більш відоме як Українська Венеція. Говорять, що в світі є багато сотня Венецій, ну і Україна має свою Венецію. В туристичному світі воно відоме як Українська Венеція, тому що три четверті площі міста знаходиться на каналах. Тобто замість доріг канали і дерев'яні тротуари вздовж доріг. А нова частина містечка – це звичайне містечко з вулицями, з автомобільними під'їздами. Чому так склалося? Це двісті шістдесят, ну, до трьохсот років назад, коли тут поселялися перші поселенці, старообрядці. Для них був основним видом діяльності це рибний промисел. І дуже було важливо, щоб під'їхати прямо до своєї садиби на лодці, на риболовецькій лодці.
Угу.
Вони з дельти отримували все. І е, рибу, як продукт основний харчування, вони з дельти отримували і паливо, це головним чином очерет, і будівельний матеріал. Тут, в цій болотистій місцевості, е, чого, чого хватає, так це очерету. В дельті Дунаю сто сімдесят тисяч гектарів суцільних очеретових зарослів. Це великий продуцент кисню. От такий зелений екологічний туризм, який веде наша компанія «Пелікан», комплекс зеленого туризму «Пелікан» – це сімейна компанія, це рівно прототип того, що я бачив в Європі. І як я говорю, я в хорошому розумінні слова злодій ідей. Я трошки тут з Голландії е, зайняв ідей, трошки з Каліфорнії, трошки ще з Німеччини.
Угу.
І це попробував зробити в Україні в отакий куточок. Це Особливий е, тип туризму, е, зелений, екологічний такий туризм. Це е, тут на комплексі маються, він тому і називається комплекс, всі базові послуги туризму. Що таке? Е, ось три основні базові послуги туризму є. Е, люди щось повинні побачити, екскурсійна програма, вона присутня. Люди повинні десь переночувати і бажано дуже в комфортних умовах. І харчування. Харчування тут є як і е, традиційна місцева кухня, вона головним чином рибна кухня, як актуально, коли, дасть Бог, закінчиться те, що в нас твориться в країні, і кілька мільйонів людей буде потребувати реабілітації. От реабілітація на природі, вона найбільш ефективна. І зараз ми з колегами із фонду охорони дикої природи, із фонду Rewilding розглядаємо можливість створення таких реабілітаційних турів з використанням природних компонентів. До війни у нас було біля п'ятнадцяти різних видів екскурсій. Зараз це все скорочено до трьох екскурсій по міській частині містечка і острів Єрмаків, який знаходиться вище Вилково, де реалізуються проекти ревайлдингу.
Угу.
Це зараз саме цікаве, саме популярне місце, коли буйволи, вони це не просто об'єкт для туризму, вони виконують комплексну ціль. Задача цих буйволів зробити мозаїчними плавневі угіддя, тому що вони дуже люблять воду, поїдають водну рослинність.
Комплекс зеленого туризму Пелікан. Це місто Вилкове, одна з найпівденніших точок України, там, де Дунай впадає в Чорне море. Ну, буквально п'ятнадцять кілометрів звідси. А на Дунаї стоять чотири європейські столиці. Це Белград, Братислава, Відень і Будапешт. І Вилкове. Хоч Вилкове і не столиця, але я думаю, що цілком важливе місто а, в географії дунайській, бо саме тут Дунай якраз і завершує свій шлях територією Європи.
Територія комплексу поділена функціонально на кілька зон. Це житлова зона. Вона відділена оцим внутрішнім озером зарибленим, на якому завжди кормляться качки. В зимовий період тут їх кілька десятків. І от ми доходимо до лодочної гавані. Це друга от зона, де ми були. Там стоять відокремлені павільйони. Тут проводяться різні корпоративи, різні заходи на природі і просто сімейні всякі е, заходи. І для цього є три відокремлених павільйони, які е, круглосезонні, з опаленням, з кондиціонуванням. І е, відкриті альтанки, їх більше десяти відкритих альтанок. Ви можете замовити собі обід в будь-яку альтанку, ви можете замовити обід в е, В номер, в кожному номері є віранда велика, досить антимоскітна, дуже важливо, бо що комари невід'ємна частина дельти, але не всім туристам вони подобаються. Це, до речі, гостьовий будинок, це економ-варіант розміщення. Зазвичай тут е, бувають студенти або корпоративні групи, а це видно лодочну гавань. Можна на понтон.
Да, да. Я вчора заходив. Він так приємно гойдається.
Да, ці, ці понтони виконують функції причалів. Зазвичай вони стоять на, на зовнішній частині, на річці, але на період воєнного часу вони сховані всю заводь. От наше судно, яке брало на борт до сорока пасажирів, воно вже три роки стоїть на приколі. Це основний наш був Пелікан, до речі, теж називається, і різні швидкісні катери. Тут є катер, який е, може досягнути острова Зміїний з цієї точки за одну годину. Перед війною ми починали такі тури, була ідея розвитку от такого туризму. Ви бачите дві дерев'яні лодки, це прототип козацьких чайок, які зроблені для туристичних цілей. Людям цікаво щось таке автентичне і цікаве, тому ми зберігаємо дві таких дерев'яних лодки. Є швидкісні катери, є катери спеціалізовані для рибалки, для спортивної рибалки, є от ті мотоботи зі столиками. Я став фанатом екоосвіти в контексті того, що тільки через підростаюче покоління ми змінимо менталітет людей. Ніякі заборони, нічого не може принести успіху, окрім розуміння людей, що з природою потрібно до неї відноситися, ну, як до, не до старшого, можна, до рівного партнера, по крайній мірі, не шкодити. Оце ми повинні зробити через екоосвіту. І дивіться, сімейний відпочинок, або корпоративний тур, або що будь-хто. Ну, хтось хоче трошки посидіти більше за столом, більше продегустувати нашого вина. А хтось з дітками підійшов і подивився біорізноманіття дельти Дунаю, історія цього краю. От для цих цілей працюють ці екоплакати. От до війни у нас було дві-три тисячі дітей. Ми їх приймали чисто по собівартості. Ідея така і комерційна ідея, що це як реклама. Вони вернулися в сім'ї з піонерських, з дитячих таборів і розповіли, що є таке гарне містечко, і потім вже з батьками приїжджають на відпочинок. І теж в їхніх головах трошки міняти, міняти відношення до природи, від, від, відношення до цього світу. Це дуже-дуже унікальна точка, як я завжди говорю, ми в кілометрі Євросоюз, Румунія, Ми знаходимося на краю української землі, але це дуже чудовий край. Для того, щоб створити сушу, мені потрібно було виняти багато ґрунту, щоб зробити композицію суші і води, тому що тут на території комплексу співвідношення суші і води до одного. І, звичайно, створилося отаке озеро. І тут мається тридцять видів риб. Звичайно, воно зарибляється, тому що туристи виловлюють рибу. І е, завелися у нас тут великі соми, і вони починали вечором дуже великі ігрища сомові пригати. І туристи говорять, ну все у вас гарно, а чому люди вночі купаються, коли соми починають ці пригати? При різних корпоративних заходах потрібно якісь елементи ігри. Тут устраюється, облаштовується таке змагання. По рибалці є одинадцять місць одинакових для рибалки. І от ми виходимо на подіум по центру, де суддівська колегія, і йде півгодини рибалки, хто що впіймає. Це, до речі, теж цікава річ. Я підгледів його в Німеччині. Це називається хлипкий, шаткий місточок. От по ньому потрібно пройти туди і не звалитися в воду. Це не так воно просто і легко.
З, з камерою особливо, да?
З кам... і з мобільним телефоном. Я всім говорю, спочатку мобільні телефони всі виставити, а фонтанчики вони грають і декоративну роль, але вони дають ще аерацію, тому що щільність риби досить велика і потрібна аерація.
Угу.
І от таке плаваюче гніздо, там качка сидить на гнізді на тому. Я зробив ще такі висячі гнізда, але кач... як в Аскані Нова це зроблено, я підглядав у них. Але, на жаль, у нас там загніздилися тільки кішки, вона <laughs> привела котенят в тому місці. Тут ще, от де ми сидимо на березі Дунаю, може пропливати зараз білуга триста-чотириста кілограм. Ще такі величезні риби попадали в рибацькі сіті і два роки назад, і три роки назад. Вони ще існують. Білуга цікава тим, що вона практично має вік як людина. Вона живе до ста років. І е, перше на нерест виходить в шістнадцять років. Дуже подібно <laughs> з людиною.
Угу.
І е, от раз в три роки вона нереститься, а головним чином живе в Чорному морі. Чому збереглася білуга краще? Тому що вона в Чорному морі не створює ніяких промислових скупчень, і її неможливо в морі виловити. Це випадкові тільки випадки бувають, коли її виловлюють. А осетьор зник практично за останні двадцять років, тому що він е, на зимівлю збирається в певних ділянках Чорного моря, і, на жаль, при сучасній техніці це все було винайдено і все було е, Виловлено.
Угу. Угу.
І тому зараз вилов осетра – це вже є рідкість. Якщо ще двадцять років осетер складав двадцять відсотків в структурі осетрових, то зараз він там опустився до кількох відсотків. І, звичайно, сама ще більш-менш збереглася популяція сіврюги. Вона більш стабільна, це дев'яносто відсотків всіх осетрових, всіх прохідних осетрових – це сіврюга, а є ще така стерлядь. І класичні екскурсії люди вже по п'ятий, десятий раз тут бували, вже вони надоїдали і завжди запитували, чи можна щось зробити нове, що у вас нове. І от виникла ідея зробити туристичну пасіку. Я фанат бджільництва, і я вже з бджолами сорок, більше сорока років. Якщо придивитись, то це в плитці дід з онукою. Я довго-довго його експериментував, але зробили от таку. Це вхід на туристичну пасіку. Тут уже інша система вуликів, двохкорпусний. І це мені дуже подобається такий корінь. Я думав, щось таке цікаве тут зробити. І я знайшов цей корінь. Це корінь, до речі, він цікавий ще й з познавальної точки зору, тому що отак вилково ростуть дерева. Це корінь ясеня. Я його краном на силу затягнув сюди через ці лінії електропередач, але він демонструє, як ростуть дерева вилково. Вони ростуть тільки по поверхневому шарі. Бачите, дуже-дуже плоский такий, тому що далі йде підтоплення і сольона вода. Тут же ж було морське дно ще зовсім-зовсім недавно, тому можна використовувати тільки поверхневий шар ґрунту. Основний павільйон, який був для... Тут, по ідеї, десять столів повинно бути із скляними вуликами. І ви сидите за столом, і у вас все життя бджолиної сім'ї, як ото зозульчині часи, відкриваєте, і все у вас перед очима. А там за антимоскітною сіткою знаходиться реальна пасіка. Ви виходите до реальної пасіки, ви тя-, ви маєте рамочку з медом, і тут от дегуста. З цієї сторони стоять столи дегустаційні. Тут можна буде продегустувати всі, е, сорти меду. І тут я якраз посадив невеликі всякі, е, місцеві екзоти від, е, рябини, кизилу, бояришника. От гранати в нас останнім часом прижились досить, е, гарно. А напроти, от там буде музей бджільництва. Бачите, я його почав створювати. Там будуть всі різні системи вуликів, щоб діти могли розуміти, що мед не росте в супермаркеті. Дивіться, і тут, е, звичайно, скрізь, е, альтанки, тому що, е, зручно можна взяти мед, чай, продегустувати його тут і, звичайно, зариблене озеро. От тут на цих семи подіумах будуть всі системи вуликів, які вико-, використовуються в світі, в Європі основні. Це історія бджільництва буде тут.
А от тут якраз музей бджільництва. От я його почав тоді створювати. Я хочу звернути, це вже інша система вуликів тут під ногами. Бджільництво починалось після того, як із природних дупел зробили штучне дупло. Це перший вулик, вулик колода. Це реальний вулик, який працював в дельті Дунаю. Я купив його у старого діда. Це єдине, що я тут бачив. Єдине, що загубили кришу від нього, оце в цьому вулику жили десятки років бджоли. То туристична була пасіка, а це вже реальна пасіка. Ви бачите, тут біля двохсот сімей в ста вуликах знаходиться. І спеціалізуємося ми на вирощуванні нових сімей. У нас є медовий напрямок і є напрямок вирощування нових сімей. Якраз зараз період віддачі бджолопакетів. Завтра в мене буде, буде віддача п'ятдесяти сімей. А сьогодні ми з обіду будемо з пасічником тут працювати. От тут використовується максимально потенціал дельти, де весняний, ранній весняний період досить гарний розвиток іде бджіл і осінню, а на літо потрібно вивозити в сільхозландшафти.
А давайте підійдемо до одного. Я вон бачу якраз там.
Да-да-да, зараз піде. Угу. Ось тут я вже віддав пакет, а ми відійдемо до того, який ось сюди, будь ласка.
О, да.
Ось бачите, сьогодні із-за того, що холодно, то активність бджіл мінімальна. Ну і в природі нема особливо нектару. Це вулики на дві сім'ї, це спеціальні вулики для розведення бджіл. І було біля п'ятнадцяти різних екскурсій. Від класичних екскурсій до спеціалізованих, як спостереження за птахами, і там спостереження, фотополювання, всі ці речі.
Угу.
І є спеціальні риболовні тури. Мій старший син – один із кращих гідів по рибалці. Наш ще один кращий гід по рибалці, на жаль, зараз вернувся з війни, уже інвалід, але він пройшов реабілітацію і він працює в нас на риболовних турах, які частково були дозволені, а зараз поки от чекаємо, коли воно все відкриється.
Угу. Угу. Угу.
Для цих ми маємо різні катери. І на територія комплексу вона адаптована для сімейного відпочинку. Наші номера з усіма зручностями, вони трьохмісні, але ще крісло кроваті, якщо сім'я приїжджає з двома дітками, то в одному номері вона поселяється.
Угу.
І в нас досить розумні ціни, на відміну цін, які тут маються в окрузі. Наша ціна, вартість трьохмісного номера з всіми зручностями від тисячі п'ятисот до двохсот. Це покращений номер і тисяча п'ятсот стандартний номер. Всі вони виходять на воду, вид у вас на Дунай.
Тут же доступ прямо ось.
Да, от.
Це вел-, вели-, вел-, велика цінність, що ми знаходимося безпосередньо на березі Дунаю.
Вийшло одразу з будиночка і одразу вода. Це...
Тому що е, будь-яку картинку от, закритого комплексу якогось біля штучного водойми можна зробити в будь-якому місці, а Дунай в будь-якому місці ви не зробите. І це велика енергетика річки, води, яка тече, вона досить-досить сильна.
Так, я думаю, варто показати, що собою являє якраз будиночок класу стандарт трьохмісний. Заходимо одразу. Опа, така веранда. Дивіться, антимоскітна сітка. Вхід. Двері всі класні. Ось все. Передпокій. Холодильник є. Санвузол. Світло. Дивіться, навіть всі а, гель для душа. І так далі. Фен. Вода гаряча, бойлер. Ось такі крісла, чайник електро, кімната основна, телевізор, обігрівач, кровать. Одна ліжко одне, двохспальне одне, односпальне. Он навіть пелікани включені. Все включено. Світло виключено вже. Тобто одне задоволення.
Світ рухається до того, що за зеленим, це таке збірне названня тур, зелений туризм, це екологічний, це е, туризм на природі. За ним майбутнє. І це зрозуміло. Чим більше, е, більш технологічне наше життя, тим більше людей е, тяне до е, витоків, до, сво, до своєї природи. І це однозначно за зеленим екологічним туризмом майбутнє. І особливо це дуже актуально для сучасної, для нашої України, коли стане дуже нагально питання щодо психологічної реабілітації наших військових. Надіємося, що це завершиться і вони вернуться до своїх домівок, і психологічна реабілітація, як говорять спеціалісти, на природі проходить значно, значно краще. І так як база адаптована для сімейного відпочинку, то приїхавши сюди з сім'єю, це буде проходити набагато краще. Природні екскурсії, рибалка, трошки інші от, акценти, які будуть відволікати увагу. Це, як фахівці говорять, що це якраз один із самих таких перспективних варіантів психологічної адаптації наших захисників. І взагалі відпочинок на природі – це повна перезарядка. Це повна перезарядка. Все, що різко контрастує з вашим буденним життям, в ваших офісах, на виробництвах, І природа, воно робить е, перезарядку для організму. Це саме головне. Людина повинна мати перезарядку, тому що в одному стилі може працювати тільки в одному дусі машина, а людина так створена, що їй потрібні оці тайм-аути, повинні інші види активності і активність, відпочинок на природі. Тут можуть бути самі різноманітніші, від професійних екскурсій до просто спостерігання річки, по якій тече вода, по якій ходять човники. Це є дуже сильно з психологічної точки зору. І за цим майбутнє. Я бачу реальне майбутнє за зеленим екологічним туризмом. Ці тенденції дуже гарно проявляються навіть в темпах росту. Темпи росту екологічного зеленого туризму в кілька разів більше, ніж темпи росту традиційного туризму.
Михайло Григорович, ну дуже дякую, що провели ми цей час разом з вами.
Мені дуже було приємно.